Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Монобільшість разом з О П З Ж обікрали Київ та З С У на вісім мільярдів, заявив відомий політичний оглядач і екснардеп Борислав Береза. Депутати з монобільшості разом із колишніми ригами з О П З Ж та тими, хто сидить у О П на гачку кримінальних справ, обікрали Київ та З С У, проголосували за вилучення з бюджету міста восьми мільярдів. Це гроші, які мали йти на укріплення П П О, на тероборону, на підтримку наших військових, від спорядження до дронів і транспорту, на допомогу пораненим та родинам загиблих. Тепер ці гроші підуть у резервний фонд уряду, а з резервного фонду вони чарівним чином перетворяться на підвищені зарплати чиновникам та премії топам Укрзалізниці, які заробляють на місяць більше чотирьох мільйонів, відрядження та люксові авто, виплати прокурорам з псевдоінвалідністю, утримання суддів, які керують по телефону, та інших державників, в кишені корупціонерів. Що найцинічніше, нардепам вистачило нахабства прикритися військовими, в ім'я яких вони буцімто рятували бюджет. Насправді вони їх обікрали, і вони це розуміють. Була команда з О П, і вони її виконали, написав Береза.